шістдесят дві людини цьогоріч загинуло на воді у Вінницькій області. Це на вісім чоловік більше, ніж у минулому році. Аби попередити такі випадки, на пляжі міста постійно виїздять бригади М Н С. На одному із таких профілактичних заходів побувала наш репортер Ірина Дідух.
На пляжі «Хімік» представники Держтехногенбезпеки спільно з рятувальниками проводять роз'яснювальну роботу для вінничан, аби ті не купались у холодній воді.
На сьогоднішній день в зв'язку з зниженням температур, звичайно, люди вже менше почали відвідувати водні об'єкти, але все одно трапляються випадки загибелі. І якщо дивитися на попередні роки, то, звичайно, йде на зменшення до осені, але все одно такі випадки трапляються.
Пока все тут, тут, тут обходилось, слава богу. Ну, когда постоянно ты в воде, то получается, что у тебя есть уверенность, э, тело привыкает к этому, такой опасности, ну, я, я не вижу, допустим, это. Внутренний настрой, м, правильно настроиться хорошо, тогда будет все нормально. Если когда есть внутренняя неуверенность, что я не доплыву, и начинаешь бояться, страх, да, парализует. Поэтому получаются моменты, когда... А так, в общем и целом, мы стараемся круглый год плавать. Ну, Сережа тоже не даст соврать, он тоже мой н- напарник. Тем более, когда еще вдвоем плывешь, то, естественно, есть уверенность, что твой тов- товарищ, спутник, да, он тебе как-то окажет какую-то помощь, если что.
Когда долго в воде находишься, температура воды охлаждается и берет судорога. Надо расслабиться просто и не паниковать. Расслабиться, лечь на спину. А и можно ущипнуть себе за ногу, например.
Якщо людина знаходиться близько від берега, ну, відносно близько, ми можемо застосувати рятувальний круг, він прив'язаний до пожежної мотузки. Закидаємо, людина, якщо в змозі сама взяти, так підтягуємо до берега. Є у нас надувний човен. За допомогою балону швидко накачуємо і сідає один, два рятувальника в човен, третій тримає мотузкою на березі, підпливаємо до потерпілого, беремо його в лодку і вже третій швидко доставляє до берега.
Даний виїзд обумовлений тим, що в Вінницькій області вже з початку року виникло сімдесят п'ять подій на воді, і на яких загинуло шістдесят дві особи, що на вісім чоловік більше, ніж в попередньому році.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.